Шановні колеги, я думаю, ні для кого не секрет, що відбувається в Україні антитерористична операція, яка, <clears throat> звісно, для виконання заходів цієї операції потребувала мобілізації певної кількості військовослужбовців для виконання безпосередньо обов'язків і поставлених завдань. Що стосується нашої Чернігівської області, наша Чернігівська область не оминула, скажімо, участь в цій антитерористичній операції. Загалом до війська мобілізовано декілька тисяч наших хлопців, чоловіків. Точну кількість я не можу, на жаль, вам назвати, оскільки ви розумієте, що ця інформація для службового використання. Безпосередньо голова обласної державної адміністрації дуже на, скажімо, на високий щабель контролю підняв питання надання соціальних гарантій родинам і військовослужбовцям, мобілізованим для участі в антитерористичній операції. В зв'язку з цим було на доручення голови і безпосередньо під контролем голови доведено розпорядження до всіх голів районних держадміністрацій щодо приділення дуже великої уваги саме цій категорії громадян. Що було зроблено? До, ці, до виконання цих завдань було залучено підрозділ соціального захисту населення, а саме соціальних працівників, які відповідно до списків, наданих військовими комісаріатами, зайшли, ну, ще не зайшли, але мають завдання зайти буквально в кожну родину, для того, щоб з'ясувати ті проблемні питання, які постають перед, перед родинами в зв'язку з відсутністю годувальників, в зв'язку з відсутністю чоловіків. І на місцевому рівні за рахунок райдержадміністрації, потенціалу райдержадміністрації, за рахунок потенціалу тих підприємств, підприємців, сільхозвиробництв, надати безпосередню конкретну допомогу кожній родині. Зрозуміло, що одна із головних вимог, які ставлять люди, це саме є повернення хлопців, чоловіків, особливо тих, які вже відбули в антитерористичній операції, скажімо, сорок п'ять і більше днів. Знову ж таки, забезпечення їхніх гарантій, а це забезпечення засобами захисту військовослужбовців, це і каски, і бронежилети, і інші якісь, скажімо, засоби, які, ну, держадміністрація не може, скажімо, в повній мірі вплинути на ці речі. Але е, ті заходи, які необхідно здійснити щодо Захисту соціального сімей, а це є і забезпечення сіном, тому що ви знаєте, що в сільській місцевості на сьогоднішній день, якщо є корова, потрібно заготовити сіна, і в зв'язку з відсутністю годувальника, тобто чоловіків, виконання цих завдань ускладнюється. Це і заготівля дров, це і опрацю-, городництво приватне, яке теж забезпечує харчовий раціон на зимку, на зиму. Тому є конкретне доручення всі ці заходи, щоб, скажімо, таких проблем у даних родин не виникало і не було навіть наголосу на такі проблеми, що вони існують.